У місті Хмельницькому в районі готелю «Поділля» було зупинено 45-річного мешканця міста Калуш Івано-Франківської області. В ході огляду його особистих речей було виявлено 1,5 кг наркотичної речовини амфетаміну. В подальшому дану речовину було направлено в НДКЦ на експертизу. Відносно останнього було застосовано міру запобіжного заходу взяття під варту. Також по даному факту внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 307 частиною 3. Також встановлюється зараз походження даної речовини та призначення.
В ході проведення експертного дослідження було встановлено, що вилучена речовина вагою близько 1,5 кг містить в собі психотропну речовину, обіг якої обмежено, амфетамін.
Ну, я проїхав, сьогодні був в Тернополі перед цим, проїхав в Хмельницький зустрітися з знайомим. Я з знайомим якби сідав, замовили таксі, і вийшло так, що якби, з того, що я розумію, був якийсь пакет, в якому зараз виясняється, що там.